Конференція «Правова країна» відбулася за сприяння Міністерства юстиції України та проекту Агентства С Ш А з міжнародного розвитку. Пані Інна Топал представляє цю організацію в Україні.
Ми сьогодні приїхали до Ужгорода, щоб провести нашу регулярну квартальну зустріч, ми так називаємо їх. Проект розпочався два роки тому, і має він на меті організацію покращення надання безоплатної правової допомоги. Коли ми починали свою роботу, ми були приємно вражені тим, наскільки багато є таких організацій, які надають безоплатну правову допомогу. Неурядові організації, студентські юридичні клініки, які діють при кожному юридичному факультеті у вузах.
Учасники конференції є членами Всеукраїнської коаліції з надання безоплатної правової допомоги. Вони надають юридичну допомогу в трьох сферах: у сфері охорони здоров'я, трудових відносин та захисту права власності. Елен Сіц в Україні в напрямку правової допомоги працює вже другий рік.
There are lots of organizations who have the capacity already to provide legal aid, but who are not yet networked into an organization that could serve citizens throughout Ukraine more effectively.
Існує чимало юридичних організацій, які надають правову допомогу. Ці організації служать громадянам України. Завдання нашого проекту – об'єднати юридичні клініки і окремих юристів, аби надавати юридичну допомогу безкоштовно.
The purpose of our project, which is funded by U S A I D, was to bring all of these organizations.
У Закарпатській області наразі діють чотирнадцять громадських приймалень при районних і міськрайонних відділах юстиції, а також при головному управлінні в Ужгороді. Тут надають первинну юридичну допомогу всім громадянам. Вторинну правову допомогу надаватимуть тільки окремим особам, зокрема тим, які перебувають під слідством і потребують захисту в суді. Її надаватимуть уже з першого січня в спеціальному центрі.
Центр уже створений, зареєстрований тридцятого серпня. Виділено окреме приміщення за адресою площа Народна, п'ять у місті Ужгороді. Проведений конкурс навесні цього року, двадцять дев'ять адвокатів залучені будуть до цієї роботи.
До правової допомоги залучають і молодих фахівців. В Ужгороді подібні центри є в навчальних закладах УжНУ та ЗАГДУ.
Там надаються усні роз'яснення, консультації з правових питань, допомога у складанні документів правового і процесуального характеру. Тобто людина може звернутися туди в наданні допомоги у складанні позовної заяви цивільного або адміністративного судочинства.
На зустрічі «Правова країна» також обговорювали взаємодію громадських організацій із судами для успішного захисту прав та інтересів громадян. Учасники наголошують, кожна людина повинна знати, вона має отримати практичну юридичну допомогу і не платити за це ані копійки.